О всеблаженний святителю отче наш Луко, великий угоднику Христовий, прикладаючи руки до чесних мощів твоїх, якоже чада батька молимо тебе ревно, почуй нас, гпішних, і принеси молитву нашу до милостивого і людинолюбного Бога. Йому ж ти нині в радості святих предстоїш. Віруємо бо, яко ти любиш тою ж любов'ю, бо нею вся ближніх полюбив, перебуваючи на землі. Випроси у Христа Бога нашого, нехай виконає прохання наше у своїх проявах віри і благочестя. Пастирям, щоб він дав святу ревність і піклування про порятунок вірених їм людей. Всім нам подай, що просимо, землі плодоносити, від голоду і бурі порятунок, скорботним розраду, недугу зцілення, заблукавших на шлях істини поверни. Подай нам усім Твоє архіпастирське благословення. Настави нас на шлях, що веде до діл праведних, і моли про нас всесильного Бога, та в вічне життя сподобилися це Тобою безперестанно славити єдиносущну і нероздільну Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.